Добрий вечір, шановні українці. Сьогодні я вам розкажу, що ж таке 10 заповідів Бога. І я почну з наглядного прикладу. Я знаю одного чоловіка, який вирішив розводити качок. Він купив маленьких каченят, він їх там годував, поїв, зробив їм теплий сарай, створив всі умови. Ну і він надіявся, що ці качки виростуть, нанесуть яєць, висадять каченят. От. Але коли вони виросли, одна качка відмовилася нести яйця і висиджувати каченят. І більше того, вона взяла та й вбила каченятко. А на другий день вбила ще одне каченятко. А на третій день намагалася вбити, але взяв цей чоловік та й цю качку зарубав. От як ви думаєте, цей чоловік вчинив жорстоко? Чи може він таким чином захистив каченяток, щоб ніхто їх не вбивав? Отак і Всевишній Бог. Він створив людей в раю, в прекрасних умовах, дав їм їсти, пити, все, дав прекрасне здоров'я. І він надіявся, що люди будуть його слухатися. <clears throat> Але люди, на жаль, його не послухалися. Трошки пізніше Бог дав людям 10 заповідів, які рекомендують та забороняють. От. Але деякі люди вирішили не слухатися Всевишнього Бога. І тому Всевишній Творець їх вбивав. І в Біблії про це багато разів описується. Ви думаєте, що він це зробив тому, що він жорстокий? Ні, він це зробив для того, щоб нелюди не заважали жити покірним, спокійним людям. Я хочу нагадати, що заповіді були дані Богом для людей. І ці заповіді повинні виконувати люди, а не Бог. А може, хтось давав заповіді Богові? Може, хтось встановив якісь заповіді для Бога? А чому ви тоді засуджуєте Бога за те, що він вбивав непокірних людей?
Насправді мета Бога полягає в тому, що Він хоче, щоб люди спаслись від смерті. Бог насправді закликає людей до покаяння і не хоче, щоб люди помирали. А от тепер нехай попи назвуть хоч одну заповідь, яку вони насправді виконують. Ну, от, наприклад, перша заповідь Бога написано: "Нехай не буде в тебе інших богів". Але коли ми приходимо в православну церкву, там купа різних богів. Як тільки вони намальовані, зліплені, в золотих обрамленнях, в срібних обрамленнях, ті такими фарбами, купа різних богів. Порушується перша заповідь. Друга заповідь. Не зроби собі ніякої подоби Бога. Чуєте? Не зроби собі ніякої подоби Бога. Це друга заповідь. Але всі православні церкви обставленими всякими разними богами на любий смак. Якому хоч, такому поклоняйся. <clears throat> Третя заповідь. Не промовляй імені Бога надаремно. А що, православні взагалі його хоч колись промовляють, це ім'я Бога? Четверта заповідь Бога. Пам'ятай день суботній. Тож попи вчать вас, що вихідний день — це неділя. П'ята заповідь. Поважай батька та матір. А що? А нащо тоді православні взагалі придумали будинки для перестарілих? Нащо вони туди здають цих стариків, щоб тільки від них швидше здихатися, щоб вони їм вдома не мішали? Шоста заповідь Бога: не вбивай. А попи придумали заповідь: захищай батьківщину. Сьома заповідь: не чини перелюбу. А у православних приказка: ой, що то за кума, як під кумом не була. Восьма заповідь: не кради. А в православних приказка: Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Дев'ята заповідь: не бреши. Ви знаєте, в православних жінок є така улюблене заняття: перемити кісточки всім сусідам, прибрехати, сплетні розпустити. Це саме приємне заняття. І 10-та заповідь: не бажай собі того, що є у твого ближнього. Ви знаєте, в православних це сама страшна болячка, яка називається жаба, заздрість. Ну, я надіюсь, хоч тепер ви зрозуміли, за що Бог знищить всіх православних.